двадцять сьомого січня в обласній державній адміністрації відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації з представниками, керівниками найбільш активних волонтерських груп. Обговорилось питання подальшої координації дій, виконанні спільних завдань по наданню допомоги військовим частинам, військовослужбовцям, які задіяні в зоні АТО, забезпечення соціальних потреб військовослужбовців, також членів їхніх родин, також інші питання. Прийнято було нами спільне рішення про активізацію роботи, в першу чергу посиленню взаємодії між волонтерськими структурами і координації роботи з боку обласної державної адміністрації. Головою облдержадміністрації було інформовано, і він дав свою позицію, його бачення щодо покращення нашої спільної роботи. Було обговорено, яким чином будуть використовуватись кошти, які передбачені програмою матеріально-технічного забезпечення військових частин, правоохоронних органів, допомоги по територіальній обороні, мобілізації на дві тисячі п'ятнадцятий рік, яка недавно була прийнята обласною радою. На різні заходи, на різні завдання програмою було передбачено вісім і шість десятих мільйонів. Це в першу чергу йде на покращення матеріально-технічної допомоги нашим військовим частинам, які розположені і в Володимирі Волинському, військові частини прикордонної служби і Національної гвардії в місті Луцьку, а також управління Міністерства внутрішніх справ і управління Служби безпеки в плані тих підрозділів, які задіються в зоні виконання завдань. Зрозуміло, що цих коштів на сьогоднішній день недостатньо в тій кількості, які просять військові частини, але ми сьогодні виділяємо ті кошти стільки, скільки можемо передбачити в обласному бюджеті. Акцентувалась увага в першу чергу це на раціональне використання цих коштів, яке повинно здійснюватися під суворим контролем органів влади і громадськості. В плані забезпечення матеріально-технічного забезпечення військових частин буде лева, левова частина роботи не тільки в рамках цієї програми, а і по іншим напрямкам роботи. В першу чергу активно будуть задіятися, як і раніше, громадські організації, волонтери. Потрібна координація цих дій, потрібно, щоб кошти дійсно використовувалися ефективно і в першу чергу вони повинні бути сконцентровані на ті, на виконання тих завдань, які необхідно рішати громадою області, на території нашої області. Це повинна бути першочерговість, важливість і, і наші можливості.
Вот как было правильно сказано, вчера мы обсуждали вопрос для того, чтобы скоординировать наши действия именно волонтеров и администрации, потому что возникает очень много вопросов, на которые мы сами не можем дать ответа. Мы стараемся, решаем, стучимся в двери какие-то, где нам открывают, где нам не открывают. Вот в чем дело. И для того, чтобы вот это все усовершенствовать и сделать на более высоком уровне, вот, вот эта співпраця будет, мы так посчитали все, что она будет всем на руку, всем, начиная от волонтеров, солдат, воинских подразделений и администрации в том числе.
Крок ми мусимо до другого зробити, тому що ми маємо, ну, в цей час, скажімо так, підтримувати цілісність всього, і країни, і відносин. Це. Тобто я хочу заявити, це з нашої сторони, волонтерів, крок до влади. Якщо влада насправді хоче допомогти, зробити, ми це швидко узнаємо, тому що ви почули, сказали, ми будемо збиратися там кожен тиждень, а це не буде там через півроку і це. Це буде, ми або будемо працювати, або не будемо. Тобто я кажу, як член громадської організації самооборони, кажу, я хочу, щоб ми разом працювали. І оце зараз ми зробили для того крок.
Там дуже-дуже багато роботи, починаючи від елементарних питань матеріального забезпечення сімей, житлових умов, перекриття будинків, закінчуючи глобальними юридичними питаннями, як то отримання статусу, отримання всіх потрібних довідок. Дуже багато роботи. І є різні голови адміністрації, голови сільських рад, які йдуть на зустріч, які або навпаки не йдуть. І тепер волонтери, волонтери працюють. Виходимо на всіх людей, можливо, щоб в кожному окремому випадку зроби, допомогти максимально. З допомогою влади нам, дуже на це сподіваюся, буде працювати значно легше і значно швидше, тому що нам треба результат. Багатьох бійців треба лікувати, дуже з них багато потребують матеріальної і психологічної допомоги, і це є величезне питання, яке в нас вирішується дуже-дуже маленькими кроками, і то все на волонтерських засадах. Тому я дуже сильно сподіваюся на великий результат від цієї співпраці.